And now, please welcome Grammy and Academy Award winner, Jennifer Hudson.
Для Барака Обами розпочався його другий президентський термін. Урочистості з нагоди інавгурації завершилися двома військовими балами, які президент відвідав разом з дружиною Мішель. Традиційний різнобарвний парад відбувся на Пенсильванія Авеню. Його учасники Обама разом з дочками та дружиною вітав з трибуни, побудованої навпроти Білого дому. Друга інавгурація першого темношкірого президента зібрала у Вашингтоні понад вісімсот тисяч глядачів, що вдвічі менше у порівнянні з першою присягою президента чотири роки тому. Під час урочистої промови Барак Обама висловив рішучість і впевненість у правильності своєї політики. Він виказав сподівання на більш легке порозуміння з республіканцями. Президент заявив, що й далі боротиметься за розширення та консолідацію прав і свобод американців.
Please raise your right hand and repeat after me. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear Obama, do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute
Серед пріоритетів Обами – боротьба з безробіттям та стимулювання економічного зростання, легалізація одностатевих шлюбів, контроль за розповсюдженням зброї та скорочення розриву між статками громадян. Президент закликав американців активно підтримати його у втіленні нової програми.